Ну, питання з темпом в порівнянні з тим, що, мабуть, було в минулому році, на кінець минулого року, чи там а, він в порівнянні, може, не такий високий, але, на жаль, є просування і тактичного рівня, але просування ворога по нашій території. І, безумовно, це небезпечно. І це відбувається на декілька ділянках, крім е, ті, того напрямку, який говориться і видавав інформацію, це Новопавлівський, а Новопавлівка – це вже територія Дніпропетровської області. І е, саме тут е, можна бачити більше аспект воєнно-політичний.
Якщо вам було цікаво та ви хочете отримати більше експертної інформації, переходьте на мій YouTube канал Генерал Ігор Романенко. Дякую за увагу.